Всім доброго дня! У нас бонусний урок, фінансовий аспект курсу «Основи психосоматики». І ми розберемося сьогодні, як ми взаємодіємо через психіку тіла з нашими фінансами. Чому у нас в житті інколи бувають труднощі з фінансами? Чому хтось, наприклад, не може закрити якийсь кредит, який вже роками тягнеться, хтось не може вийти на новий рівень доходу. Я спробую пояснити, як це працює на нашому тілі. Якщо ми пригадуєте з самого першого року, як взагалі працює психосоматика, і пам'ятаєте, що все, що з нами відбувається, весь досвід, який ми проживаємо в житті, він записується в нас в тілі. І, відповідно, як ми взаємодіяли з фінансами, як ми знали, що таке фінанси, який образ за фінансами лежить в вашій психіці, от якраз і цим ми будемо займатися. Тому що інколи ми думаємо, ну, всі хочуть гроші і багато, але тут важливо не то, що хочете ви, важливо, що ви відчуваєте або що прописано в вашій підсвідомості. От. І якраз, якщо змінити цей образ, то ваше фінансове життя може суттєво покращитися. І так, у нас є взаємозв'язок тіла і психіки, та? Тобто наш фізичний стан пов'язаний з так званими фінансовими переживаннями. Якщо умовно, да, у вас перший досвід там, взаємодії з фінансами, мама дала вам гроші, сказала, йди в магазин, тільки вважай, щоб тобі їх не вкрали, щоб ти не загубила, бо це останні гроші. Зрозуміло, для маленької дитини це буде великий стрес і тривога, і раз це перший контакт і відображиться на психіці дитини, що фінанси треба так от берегти, нікому не показувати, а їх багато мати не треба, бо це небезпечно. От. Це і тіло, і пропише. Також важливий момент є переконання, які є у нас на психіці, тому що якщо протягом життя, коли ми зростали, вже в підлітковому періоді, школа, коли цей зв'язок з фінансами розширявся, розширявся, і, відповідно, у нас сформувалися певні переконання в різних моментах. Да? Коли мало грошей, таки багато грошей, як заробляються гроші. І от всі ті переконання формують в нас всередині цей образ грошей, який він для нас, що він для нас значить. І цей образ може бути ресурсний, тоді гроші будуть легко йти в наше життя. Образ може бути нересурсним. Та, наприклад, комусь батьки передали, або такий образ є, що гроші треба заробляти важкою працею. Гроші легко не приходять. І тоді виходить, що ви все життя працюєте важко, і вам ніяк не вдається це змінити. Чим більше хочете заробляти, тим більше важче треба працювати. А в дійсності проблема не в тому, що гроші треба заробляти важко, а в тому, що є переконання. Зрозуміло, що щоб заробляти гроші, треба працювати. Просто працювати можна по-різному. І от якраз працюючи з цими переконаннями, ми можемо міняти наше сприйняття. Да? Наприклад, переконання, що гроші – це зло, таке дуже часто поширене переконання, або ще й бруні гроші. І такі люди кажуть, після грошей помий руки. От якраз оті обмеження, вони і формують оці складові, які ми не усвідомлюємо. Ми робимо це автоматично. От. І, наприклад, що гроші – це зло, людині, якщо навіть попадають гроші в її життя, вона що намагається зробити? Вона намагається максимально швидко їх позбутись. Не удумуючи, тобто, да, в тілі може бути тривога, але ви ту тривогу мало ймовірно, що ви на неї фіксуєте увагу. Ви просто, о, хочеться то купити, хочеться то купити, хочеться то. І ви бачите, всі гроші, по суті, спустили. Можуть бути навіть такі речі, знаєте, коли гроші тільки зайшли в вашу сім'ю, вони умовно щось починає ламатися. От тільки наскладали, що поламалася пральна машинка, треба нову. Тільки ж наскладали, поламалася автомобіль, треба ремонтувати. І гроші постійно кудись зливають. Тоді такий вираз, гроші протікають крізь пальці, вони не затримуються. І от якраз набір цього всього і формує нашу взаємодію. Але не тільки. Є ще інші речі. І, в принципі, гроші – це така фігура, яка дуже широко представлена в нашому житті, тому що гроші можуть інколи закривати наші істинні глибинні потреби. І тут якраз складність цього це не йти. <clears throat> І от в основному у нас взаємодія з фінансами формується з таких трьох факторів. Перше – це власний досвід. Тобто мій особистий досвід взаємодії з грошима, успіхи і особливо невдачі. От. На тому базуються базові речі. Друге, ми починаємо несвідомо дублювати сценарій батьків. Особливо, коли ми цей сценарій не приймаємо. А мама все тратила, тато ніяк не міг заробити, чи там мама заробляла, тато певне заробляв. Оті всі сімейні сценарії, вони несвідомо основно впливають, тому що ви взяли як образ, як основу, що таке гроші і як взаємодіяти. Звідки? Правильно, сімейної системи. Також є родовий досвід. Родовий досвід – це в більшості мірі, ну, він може бути позитивний і дуже часто там у людей він легко заробляється, гроші легко приходять. Буває і негативний. Та? У нас в наших теренах є дуже часто розкуркулення, там той же голодомор через, по суті, ну, гроші – це не тільки про папір, гроші – це про матеріальне. Тобто хліб забирали, це теж може сприйматися як фінанси. І, відповідно, якраз оці досвіди, вони дуже сильно можуть і впливати. Наприклад, чоловік не може умовно реалізуватися, заробляти великі гроші, тому що на його психіці великі гроші – це в роду є там, що когось вбили. І тому для нього на глибинному рівні, прямо на генетичному, гроші будуть рівноцінні смерті.
Відповідно, він не притягне гроші в своє життя. І для того, щоб це змінити, це треба, ну, є певні терапевтичні підходи, де заходиться в підсвідоме, шукаються ці паттерни і їх міняється. <clears throat> Але в основному це от ті три аспекти, які найчастіше впливають. Інколи ми грошима можемо закривати якусь глибинну потребу. Для когось гроші це може бути базова безпека, та ніби людина не відчуває з фінансами, без фінансів, що вона в безпеці. Для когось це може бути свобода, для когось це гроші це як реалізація. Для когось гроші це може бути сенсом. Да? Я докажу татові, що я добився успіху. Да, і така людина буде заробляти гроші, але вона їх буде заробляти дуже важкою працею, прикладаючи великі зусилля. От. А гроші в дійсності можна заробляти простіше, легше, не, скажімо так, надриваючи себе. І це залежить від того, які у нас є переконання. І для опрацювання тих переконань є прості речі, які варто звертати, з якими варто працювати. Тому що опрацювати фінансові блоки, особливо якщо є там родові, це не є проста і швидка робота. Але якщо туди поглянути, почати з цим працювати, вона, як кажуть, нагороджується, тому що гроші починають приходити в ваше життя легко, і вам простіше і легше ставити з них, чи вони є, чи нема. Ви завжди можете бути впевнені в тому, що гроші прийдуть на ті потреби, які вам потрібно. І для того, щоб опрацювати тему фінансів, я рекомендую робити наступні речі. Перше, поглянути на комунікацію з батьками. Наскільки ви в емоціях не спілкуєтесь нормально з батьками, тобто наскільки ви приймаєте, чи вони вас дратують, чи вони приймають, чи кажуть, вони якісь не такі, а от я правильний. От туди поглянути, тому що ми ніби від зроду беремо ресурс, енергію, яку перетворюємо в матеріальне. І якщо ми з батьками не налагодили комунікацію, то мова знову ж не про те, як я з ними спілкуюся вживу, а мова, що я відчуттями транслюю до них, який образ в мене всередині, бо саме цей образ формує істину. <clears throat> І тому важливо на цей погляд, тому що комунікація з мамою – це розширення, да, накопичення грошей. І якщо я постійно в боргах по життю, значить це говорить, що з мамою недопрацьовано. Десь на маму я маю образу, десь на маму я почуття вини транслюю. І ота вина, вона буде формуватися в мінус, тобто в мінус в ваших доходах. От. Знову ж, якщо порушена комунікація з татом, тоді складно в житті приділитися, куди я хочу рухатись. Прихід грошей в моє життя, бо мама все-таки розширення накопичення, тата прихід грошей. <clears throat> І отут Навіть якщо на якомусь етапі у вас все добре, можливо, ви заробляєте гроші, називаємо так, на травматичній частині, тобто ви прикладаєте надмірно зусиль, щоб мати ті кошти. А можна простіше. Але для того треба спочатку подивитися на ту комунікацію з батьками. Другий момент – це власні переконання. Які в мене переконання? Гроші – це що? Як я взаємодію гроші? От, і тут важливо прямо виписати перелік, там, мінімум 10-20 переконань відносно фінансів. От, і тоді поглянути, що є реальне, що є правдиве, а що не зовсім нам властиво. І подивитися, звідки я це взяв, і почати міняти. І останнє – це знаходимо власний зміст, для чого нам гроші. Я грошима можу закривати якусь біль. І тоді якийсь час гроші можуть бути, потім у нас нема вже ресурсу втримувати ту біль. І гроші можуть в якийсь момент, я ріс, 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 а потім бац, зупинився. І ота зупинка якраз показник того, що на біль, на оцю потребу вже гроші більше йти не хочуть. І тоді треба глянути на ту біль, її вивільнити почуття, і тоді побачити, для чого в дійсності мені потрібні гроші. І тоді гроші починають рухатись до вас з новим, скажімо так, з новою хвилею, легше і в повній мірі. І ми зараз з вами зробимо таку коротку практику для опрацювання фінансових блокувань. Ви можете, в принципі, опрацьовувати, я вам давав, по-моєму, другий день, да, практика з переконаннями про відносно здоров'я, ви її так само можете використати для відносно фінансів. <coughs> А дана практика допоможе вам забрати цей емоційний блок досягнення фінансової цілі. І тому сідаємо зручно. Ваша задача – зайняти комфортне положення тіла. Заплющіть очі і давайте спокійно подихаємо. Зробимо глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчуйте своє тіло. Відчуйте опору в ногах. І от чим твердіше ми відчуваємо опору в ногах, тим ми більш заземлені. Чим ми більш заземлені, тим ми більш відкриті до матеріальних благ. І кожного з вас є якась фінансова ціль.
яку ви, можливо, хочете досягти. Можливо, ці кошти вам потрібні для покупки якихось дороговартісних речей, машини, квартири, будинку чи поїздки. Можливо, ви хочете закрити якісь борги, які ніяк не можете закрити. Можливо, ви хочете вийти на якусь суму грошей в місяць. Це, в принципі, не має значення. Ваша задача – уявити, що зараз та сума грошей є в вашій руці. От вона там появилася. І відчуйте, як реагує ваше тіло. Якщо тіло напружилося, відчуйте ту зону, яка напружилася. Якщо тіло розслаблене, то задайте собі питання, чому та сума грошей досі не є у вас. І в вашому тілі підніметься якесь відчуття. І от ніби ото відчуття, уявіть, що ви витягуєте собі в долонь. І просто споглядайте, на що воно подібне, яку воно має форму. <clears throat> Воно кругле, квадратне, якого воно кольору. Воно об'ємне чи воно плоске. І оця така форма ментальна, задайте неї питання, як вона хоче, щоб ви її змінили. Можливо, задали нову форму, можливо, змінили колір, можливо, ще якось, не знаю. Міняйте так, як вона цього хоче. Спитайте ще раз, як тепер вона хоче, щоб вона змінилася. І міняйте в своїй уяві так, як вона хоче. І от вам появиться новий образ, і як він тепер сприймається. Запитайте ще раз, як вона ще хоче, щоб ви її змінили. І той образ, який появився, дивіться уважно його, розгляньте зі всіх сторін. А тепер, як ви хочете змінити цей образ? Змініть його так, як хочете ви. Міняйте до тих пір, поки хочеться.
І в якийсь момент ви дійдете до кінцевого образу. Як він вам? Можливо, цей образ взагалі розчинився, а можливо, у вас є чітка форма. Як вам тепер з ним? Якщо комфортно, прийміть. Якщо не комфортно, змініть. Міняйте до тих пір, поки вам стане комфортно, коли ви споглядаєте цей образ. І не забувайте дихати. І в якийсь момент ви відчуєте легкість, розслаблення, наповнення. І тепер знову уявіть, що у вас в руці появилась та сума грошей, яку ви прагнете отримати. Як вам? Якщо знову є напруження, то повторіть практику. А якщо комфортно, то відкрийтеся, і нехай ці кошти та сума грошей прийде у ваше життя найкращим для вас способом.